На мою думку, це треба було зробити трохи раніше. Це дозволили просто заселити її відставниками росіянами, які стали якраз ключовим в цьому, в цьому плані, коли воно вже анексувалося чи відторглося від України. Просто вижили цих ці людей, які могли підтримати Україну, які були за Україну. Як археолог, я, звичайно, шкодую, що мене запрошували туди хлопці, коли ми, коли були археологічні експедиції, я там навіть не побував, і це ми в культурному плані дуже багато втратили.
На мою думку, що вони все прекрасно знали, що воно мало бути. Можна було б щось зробити. Во-первых, як вони де не хотіли в Харків чи куди вони, як не по Одеса, вони ж не пустили, правильно. Надіємося, що він буде наш. Шкода, що так вийшло.
Категорично питання треба було вирішувати з самого початку. Або да, або ні, а не отак ждати і витримувати час. Треба було категорично вирішувати питання, якщо територія пересікається кордон другої країни, що, що інші країни роблять? Це треба було і нам зробити. З самого початку, якщо брати історію, то Крим був український. От, і я думаю, що все воно, політика – це є політика, а життя є життя. Життя покаже, що буде далі.
Я думаю, могла, але, але можливо, не хотіла. От в чому і була причина. Ми часто з батьками відпочивали там. От, і хотілося, звісно, повернутися назад, навіть на те саме літо там провести. Я думаю, що сумують більшість українців.
Як би то так можна так сказати, могли ми більше бути, знаєте, становчими в цій ситуації, можливо, нас би тоді більше поважали. Так виявилося, що ми слабкі були в той, той час, коли це відбулося.
Треба було, як говориться, щось робити. А що робити, я не можу сказати, бо я не, не політик і так далі. Я, я, в мене ніяких рычагів немає, щоб щось підказувати. Як вільний українець не скучаю. Я там рідко буваю, і Крим уже давним-давно був, як прості люди говорять, російським. Ну, я, звісно, за те, що він був українським, от, бо їздив пару разів в Крим. Ну, звісно, класно, сонечко.
Там живуть мої родичі, я там відпочивала, і мені дуже хочеться до них поїхати, побачити. А так як таке сталося, я не зможу, не можу, ніякого зв'язку в мене з ними немає. Тому я хочу їм передати привіт, якщо вони мене бачать.
Я там один раз только была в Крыму. Конечно, скучаю. Ну, я буду плакать.